Росія намагається виправдати війну проти України пропагандою міфів та вигаданої історії. Хоча нам зрозуміло, що ми не братні народи, а Київ – не мать городов русских. Але саме українці допомогли Московії стати Російською імперією. Як це відбулося? До XVIII століття Московське царство не вважало себе частиною Київської Русі. Проте згодом Московія перетворила її спадок на власний здобуток. По суті, Московське царство з часом привласнило спадщину Русі. І саме це американська дослідниця Ева Томпсон називає одним з найбільших обманів в історії європейської культури. Це стає очевидно, якщо просто поглянути на зміну назв. Свого часу нове ім'я для Московського царства для царя Петра І вигадав Феофан Прокопович, випускник і ректор Київської академії. В основу він поклав давньогрецьку форму слова «Русь» – «Росія». Зміни відбулись і в назві народів, які населяли наші землі. Ви ж чули дещо принизливе слово «малорос». Колись воно не мало такого відтінку меншовартості. Руськими русинами чи малоросами в той період зазвичай називали себе саме українці. А коріння назви «Мала Русь» насправді лежить у грецькому звичаї казати «мала» на центр держави, звідки вона походить, а «велика» на околиці, які були заселені пізніше. До прикладу, Мала Греція позначає землі навколо Афін, а Велика Греція – це те, що додавалося до неї згодом. Таким чином, Великоросія була околицями Малоросії, а не навпаки. Поступово назва Малоросія і термін «малорос» почали поширюватися в українському урядовому листуванні, хроніках і літературі. Згодом вони почали означати не центр держави, а малого, молодшого брата, коли росіяни на додачу вигадали також міф про три братні народи. Так вони показували незначущість і провінційну відсталість українських земель. Але так було не завжди. Московське царство, яке Пьотр І прагнув модернізувати та перетворити на Російську імперію, не мало власної інтелектуальної потуги. Для вирішення цієї задачі залучали українців. До другої половини XVIII століття Україна була значно освіченішим суспільством та стала джерелом класичної науки та європейських впливів для імперії. Так званий «золотий вік» Катерини II українці були серед представників вищого світу Санкт-Петербургу, адже з ліквідацією автономії Гетьманщини, скасуванням козацького устрою в Слобідській Україні, ліквідацією Запорізької Січі всі дороги для кар'єрного зросту вели до Росії. Відтак чиновник з Глухова Олександр Безбородько досягнув неабияких висот в Росії, очоливши власну канцелярію, через що його почали називати першим секретарем.
Іншим прикладом є письменник Микола Гоголь, який обирає для творчості мову Пушкіна. Проте матеріали для своїх творів він бере саме з української історії, етнографії і фольклору. Траплялося, що його докоряли за українські симпатії та неприязнь до росіян. Письменник ніколи не звертався до російської історії, описуючи російську реальність сатирично в «Ревізорі» чи «Мертвих душах». Український письменник Євген Гребінка називав Петербург колонією інтелігентних українців. Та присвоївши українських інтелектуалів, імперія починає зросійщувати їхні простори. Уряд закриває Віленський університет як осередок польського націоналізму. Натомість в Києві відкривають університет імені Святого Володимира. Освіту використовували для поширення російського впливу на правобережній Україні. Київ у путівниках. Але не тільки Київський університет став символом нового імперського Києва. Сучасну українську столицю презентували як давньослов'янський духовний центр в міських путівниках. Описи Києва, що здебільшого лягали в основу путівників, розроблялися провідними інтелектуалами з імперських академічних товариств. Йшлося про роль Києва в поширенні християнства та державності в Російській імперії та про російську першість у регіоні, де насправді протягом століть культурно і економічно домінували поляки. В путівнику Миколи Симонтовського Київ звався матір'ю міст руських та Єрусалимом руської землі. В книжці «Київ тепер і раніше» місто називають матір'ю міст руських. При цьому його представляють як цілком російське, майже не згадуючи про костели і синагоги. У путівнику 1913 року Михайло Стельмашенко назвав Київ колискою російської державності і хрестителем християнської просвіти великого російського народу. Історикиня Ольга Мартинюк пояснює, багато авторів наголошувало на значенні середньовічної спадщини Києва, ігноруючи або негативно оцінюючи час польсько-литовської доби. Вони вважали хрещення Києва історичною точкою відліку міста. А імперський період, що розпочався в 1790-х роках, називали його історичним відродженням. Проте за сторінками офіційного імперського наративу у мультикультурному Києві початку ХХ століття насправді відбувалися зовсім інші соціальні процеси. 1 квітня 1917 року за ініціативою Центральної Ради в Києві відбулося Свято Вільної України або Свято Свободи. На Софійській площі зібралося близько 100 тисяч містян. На той момент це становило 1/6 частину населення міста. Звучав гімн України, заповіт Шевченка та навіть Марсельєза, майоріли жовто-блакитні прапори та громадські діячі виголошували промову. На той момент у Києві зустріли революційні звістки з тодішньої столиці Петрограда про зречення царя. Центральна Рада вже була створена, а в української інтелігенції з'явилася надія на власну державу.
На численних транспарантах, розгорнутих мітингувальниками, можна було побачити «Хай живе вільна Україна». У перші місяці революції 1917 року Київ віднайшов в загальному революційному русі власний образ, відмовляючись від імперських образів, надійного тилу російської армії та російського міста, де єдиним здобутком національних меншин могло бути задоволення культурницьких вимог. Новий образ Києва почав формуватися рухом знизу на рівні публічних обговорень, національних демонстрацій, символіки та просторових ментальних домінант, закріплених за українським рухом. Ними в результаті частої повторюваності акції стали Софійська площа, Педагогічний музей і Володимирський собор. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавих матеріалів.